Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте з нами у інших соціальних мережах. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. 12 грудня відбулася спільна прес-конференція між президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром та президентом Польщі Анджеєм Дудою у Берліні. У свою чергу, що для нас є цікавим, Анджей Дуда зробив ряд заяв, які стосуються України. Розглянемо головне. Перш за все, президент Польщі заявив, що Росія має відшкодувати все те, що зруйнувала. Це Росія напала на Україну, це Росія руйнує Україну, це Росія веде несправедливу, агресивну війну. Вона має компенсувати всі витрати на відновлення інфраструктури. Це вона зобов'язана провести цю реконструкцію України. Також, на його думку, винних у злочинах проти людяності та воєнних злочинах в Україні мають встановити, після чого передати суду та покарати. Окрім всього, Анджей Дуда нагадав про підтримку України. У нас тут спільна думка. Ми маємо всіма силами підтримувати Україну. Ми маємо підтримувати Україну з військового погляду. Ми самі передали Україні величезну військову допомогу. Оцінюємо її у 2 мільярди. Це величезна сума для нас. Що цікаво, Дуда прокоментував і слова президента Франції Еммануеля Макрона, який 3 грудня в інтерв'ю телеканалу ТФ1 транслював занепокоєння президента РФ Путіна, що НАТО прийде до дверей Росії та про гарантії безпеки. Те, що ми точно як члени НАТО можемо гарантувати Росії, так це те, що ні в кого з нас немає наміру нападати на Росію, вбивати простих російських громадян. Ми можемо гарантувати це президенту Путіну. Те, що він робить зі своїми сусідами Україною, ми не збираємося робити із Росією. Я гарантую це Росії. Загалом Анджей Дуда доводить, що він справжній друг України та транслює правильні думки на міжнародній арені. А свої думки пишіть у коментарях.
13 грудня президент України Володимир Зеленський закликав Європейський Союз скерувати спеціальні місії на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, які залучені до енергозабезпечення України. На це відреагував путінозамінник Дімон Медведєв. Та спочатку давайте розберемо заяву Володимира Зеленського, яка пролунала на конференції «Солідарні з українським народом».
Пані та панове, я буду максимально конкретним зараз. Перше, ми потребуємо кількох категорій обладнання. Це трансформатори, обладнання для відновлення високовольтних мереж, газотурбінні і газопоршневі енергоблоки. Друге, як мінімум до завершення цього опалювального сезону в Україні ми потребуємо аварійної підтримки з боку європейської енергосистеми, тобто постачання електрики з країн Євросоюзу в Україну, обсяг до 2 гігават ЄС. Третє, за аналогією зі спостережними місіями МАГАТЕ, які домовлено направити на всі атомні станції України, ми закликаємо Євросоюз направити спеціальні місії на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, які задіяні в енергозабезпеченні України і від яких прямо залежить стабільність усього нашого регіону. Такі місії ЄС можуть стати надійним фактором стабілізації ситуації і належного міжнародного контролю. Четверте. Через руйнацію терористами електростанцій ми змушені використовувати більше газу цієї зими, ніж це передбачалося. І як наслідок ми потребуємо підтримки для закупівлі близько 2 мільярдів кубометрів газу. Це також необхідний елемент нашої стабільності, який потребує вашого лідерства. П'яте. Іншим практичним результатом цієї конференції могла би стати домовленість про фінансування проєкту, про який вже Еммануель почав говорити, із закупівлі LED-ламп для України.
Отже, на заяви Володимира Зеленського відреагував справжній ідеолог рашистської Росії Дімка Медведєв у своєму телеграм-каналі. Упоротый кровавый клоун просит ЕС направить миссии на украинские объекты критической инфраструктуры. Видимо, хочет, чтобы европейцы сидели там в качестве живого щита. Этих дурачков не жалко, а пушечного мяса ВСУ ему, видимо, мало. Нужна свежая кровь. Настоятельно рекомендуем безотказным европейцам в этот раз не соглашаться на отведенную им роль.
Боже, яке кончене.
Господи, максимально хвора людина. А свої думки щодо чергових істерик Медведєва пишіть у коментарях.
14 грудня у популярних телеграм-каналах почала поширюватися інформація про те, що у Твіттер почались якісь проблеми з реєстрацією українських користувачів, а тема війни в Україні почала зникати з трендів. Алгоритми начебто стали менше охоплювати твіти з темою протистояння України та Росії. На це у свою чергу і відреагував Офіс президента України. Михайло Подоляк зауважив, що Твіттер може цензурувати тему війни. Зникнення війни в Україні з трендів Твіттеру, радикальне урізання охоплення твітів із згадкою про російську агресію, неможливість зареєструватися та увійти в аккаунт з українським номером. Ілон Маск цікаво, чи побачимо ми колись Twitter Files про осінь, зиму 2022 року. Крім того, користувачі соцмереж виявили, що України більше немає у списку країн Твіттер на момент скандалу. Водночас Росія там є. Варто відзначити, що за останній час навколо Твіттера багато скандалів. Відомі люди публічно висловлюють своє невдоволення соціальною мережею. Авторитетні видання зазначають про явні проблеми в компанії, такі як втрата активних користувачів та хаотичне і неефективне управління, яке спричинене насамперед очолюванням Ілона Маска. Героя України Михайла Діанова прооперували у США. Про це повідомила в телеграм прес-служба футбольного клубу «Шахтар», який узяв на себе витрати на лікування героя. Захисник Азовсталі Михайло Діанов успішно переніс операцію у США. Морський піхотинець зазнав кульового поранення у березні цього року, захищаючи Маріуполь. 13 грудня Діанову прооперували праве плече у Сент-Луїсі, США. Операція пройшла успішно. Після реабілітації права рука Михайла повноцінно функціонуватиме. Найближчими днями Діанов повернеться до України. Футбольний клуб «Шахтар» організував та покрив усі витрати на лікування воїна у США. У контексті варто зазначити, що 21 вересня Діанов повернувся до України внаслідок обміну полоненими. Окрім нього, Україна звільнила з російського полону 214 осіб, зокрема 10 іноземців. З полону морпіх повернувся у важкому фізичному стані. Рука не зростала, так як у ній бракувало 4 см кістки. Перед операцією військовослужбовцю необхідно було набрати вагу. Під час полону він втратив 40 кілограмів. Українці зібрали на його лікування 23,4 мільйони гривень, але всі витрати на лікування і реабілітацію захисника Маріуполя взяв на себе футбольний клуб «Шахтар». Після цього Діанов вирішив віддати зібрані йому кошти на допомогу своїм побратимам. Більш детально про це я розповідав у окремій новині. А Михайлу Діанову побажаємо міцного здоров'я та швидкої реабілітації.
Екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі надіслав президенту Франції Еммануелю Макрону написаний від руки лист із проханням про допомогу. Про це інформує BBC News Україна 14 листопада. У повідомленні йдеться наступне. СОС. Я помираю. У мене залишилося дуже мало часу. Варто зазначити, що суд у Тбілісі має розглянути питання про зупинення Саакашвілі вироку чи звільнення з гуманітарних міркувань для лікування за кордоном. Екс-президент Грузії сподіватиметься, що міжнародна спільнота тиснутиме на Грузію, щоб влада звільнила його. Раніше адвокати Саакашвілі повідомили, що його стан за останні місяці не покращився і йому необхідне лікування у багатопрофільній клініці. Захисники вимагають відправити Саакашвілі на лікування за кордон. Грузинський медичний центр «Емпатія» 1 грудня повідомляв, що у Саакашвілі зараз понад 20 діагнозів. У політика, зокрема, виявили психоневрологічні та гастроентерологічні розлади, порушення роботи зору та опорно-рухового апарата. Він також хворіє на лихоманку незрозумілої етіології, анорексії, швидкої втрати маси тіла, болю у м'язах, суглобах і кістках. Також нагадаю, що 8 листопада адвокат Саакашвілі Шалва Хачапурідзе говорив, що у політика діагностували деменцію і туберкульоз. Є підозри ще на десятки захворювань. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте у воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!